Секрети для дівчаток. Усміхнись, і всім тепліше стане. Уяви собі на хвилиночку, що злий чарівник заборонив усім людям жартувати і сміятися. На кого б вони перетворилися? Напевно, на яких-небудь бездушних роботів. Як неможливо уявити цирк без клоунів, так і наше життя теж дуже складно уявити без сміху і жартів. Навіть учені довели, що сміхові притаманна дивовижна сила. Веселі і усміхнені люди живуть довше. Ти, напевно, чула вислів покепкувати з себе. Що це означає? Це означає, що людина не боїться бути смішною на вигляд, пожартувати з приводу власних помилок чи недоліків. Слабка і невпевнена в собі людина навряд чи зуміє посміятися з себе, а ось сильна це зможе зробити завжди. Сила сміху ще й у цьому. Почуття гумору – це талант, але його можна й розвинути. Не бійся сміятися з себе, і всі зрозуміють, яка ти весела і смілива дівчинка. Людині, що вміє покепкувати з себе, жити набагато легше. Спробуй ставитися до всього з гумором і побачиш, наскільки простіше розв'язуються всі твої проблеми, великі й маленькі. Пам'ятаєш, із чого почалася дружба крихітки єнота зі своїм відображенням у воді? Правильно, з посмішки. Посмішка, сміх, добрий жарт допомагають людям не тільки долати труднощі, але й знаходити друзів. Адже ти любиш компанії, в яких весело, а не нудно. Весела людина – бажаний гість у будь-якій компанії. Добрим жартом можна розвеселити, підбадьорити людину, яка зажурилася. Тільки слід знати, що у сміху та жартів свої правила. Ну ось, можеш вигукнути, і тут правила. Що поробиш, якщо ти хочеш, щоб було весело всім, а не лише тобі, цих правил треба дотримуватися. Правило перше. Жартувати слід необразливо, не зловтішно, щоб не принизити людину. Наприклад, ти можеш покепкувати з того, яка твоя подруга забудькувата і неуважна. Знову замість олівця поклала в портфель зубну щітку. Проте в жодному разі не можна сміятися з того, що вона живе тільки з мамою, без тата.
Правило друге. Не можна жартувати з того, що людина неспроможна змінити в своєму житті. Наприклад, із маленького або високого росту, зовнішності, хвороби чи безпорадності. Якщо твій друг заїкається, це зовсім не смішно. Він же не винен. Якщо сміятися з цього, то друг може образитись, і ти його втратиш. Правило третє. Не можна сміятися з того, що людина потрапила в неприємну ситуацію, або ж у неї щось не виходить. Наприклад, ненавмисно спіткнулася і впала в калюжу, щось розбила, повільно читає чи говорить. Ніколи не слід забувати, що жарт має викликати в людей сміх, а не сльози. Правило четверте. Коли вирішуються серйозні справи, людина, яка сміється просто так і видає недоречні жартики, матиме безглуздий вигляд. Якщо йдеться про важливі речі, а ти регочеш, люди, які перебувають поряд, не зрозуміють, у чому причина твого сміху, і вважатимуть тебе просто дурненькою. Правило п'яте. Розіграші не повинні загрожувати здоров'ю тих, кого ти збираєшся розіграти, чи з кого хочеш покепкувати. Підкласти на стілець учительці кнопку, прив'язати подругу за косу до батареї, адже це дуже боляче. Правило шосте. Не можна псувати речі. Псування речей – це також дуже недобрі жарти. Видерти сторінку з улюбленої книжки брата, прибити татові тапочки гвіздиками до підлоги, швидше за все, це може викликати сміх тільки в автора. Уяви себе на місці того, з ким ти так пожартувала. Чи ж весело тобі буде від таких жартів? Правило сьоме. Один і той самий жарт, навіть найсмішніший, не повторюють двічі, а тим паче кілька разів. Це вже буде не смішно, а просто викличе в оточення роздратування й досаду. І правило восьме. Якщо твій жарт не зрозуміли або не сміються над тим, що тобі здається дуже кумедним, не старайся з усіх сил довести, що це смішно. І вже тим більше не регочи на все горло сама зі свого жарту. Уявила, який це може мати вигляд, і вже смієшся.